Привітики, дівчата! Ювелірний гурман знову з вами. Давайте будемо дивитися прикраси. І перша прикраса з природним опалом. Робота індійського майстра, ручна робота, срібло 925 проби. Опал у формі крапелька, кабошончик такий. Розмір опальчику 12 на 8 міліметрів. Він такий напівпрозорий, там всередині наче золотиста водичка переливається в камінчику. Ось так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. Розмір каблучки 16,5, дівчата. Де мої дівчатка з малесенькими пальчиками тендітними? Я знаю, що в мене є такі. 1300 гривень вартість красунечки. Такого плану каблучечок буде 3. Це друга. Теж природний опальчик в овальній формі, огранювання, такий кабошончик височенький, глуха закріпочка. Робота із срібла, такі косичка, начебто мотузочка, а потім крапельки. От. Красивий опал, опалісценція тут шикарна. Тут теж він такий незвичайний. Бачите, він теж такий майже однородного забарвлення, от тільки, от дивіться, начебто такий бусково-рожевий, тут далі теракотово-помаранчевий. І зверху, бачите, сполохи такі зелено-сині, от, яскраво-зелені, помаранчеві. І тут так раз, і теж така рожева, такий рожевий фон. От, опалізація красива. Розмір нашого опальчика 10 на 8 міліметрів. Так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. От зсерединки, бачите? Розмір її 18, 1400 гривень вартість.
Ну, тут опал дуже красивий, дуже красивий, так? Ага. Бачите, дуже красивий опальчик. І третя каблучечка із цієї серії, остання, крайня на сьогодні. Теж тут овальний опальчик 12 на 9 міліметрів. Теж опалісценція така яскрава. Кабошончик височенький, глуха закріпочка, робота по сріблу така в етнічному стилі. Вигляд каблучечки з внутрішньої сторони, будь ласочка. Ось. Розмір каблучки 18,8, 19, 1600 гривень. Ось, дівчатка, вони всі разом. Це перша крапелька, 16,5 розмір, 1300 гривень. Друга овальчик, розмір 18, 1400 гривень. І остання третя, 18,8, 19, 1600 гривень. Біжим далі. Наступна прикраса – шикарні природні опали в огранюванні, в природних, яскравих, бездоганних ювелірної якості турмалінах. Він лялечка, цей гарнітурчик, дуже красивий, дівчата, він на камеру красивий. В житті він ще красивіший і ще яскравіший. Того, що центральні опали мають рожево-червоні сполохи, які камера не передає, на жаль. Від нього неможливо відвести очей, який він яскравий, просто шикарний. Сережечки при вушку. Центральні опальчики мають розмір 10 на 7 мм. Разом з турмалінами висота сережечок та каблучки 17 мм і ширина 15 мм. Тобто він такий, він не маленький. От, просто він такий акуратненький, тендітний, ну не маленький. Дуже красивий. Так, вага однієї сережки 3,6 грами. Вигляд сережечок із зворотньої сторони. Ось, дивіться, дівчата. Застібочки, штифтики, як завжди, з завишенням. Так виглядає каблучечка зсередини.
Розмір каблучки 17,8, 5 тисяч гривень вартість цього красення. Дівчата, а каблучечку, шинку в каблучці можливо трошки розкатати. От до 18 розміру точно можна розкатати, і трошечки більше, може 18,2. Бо бачите, тут хоч шиночка тоненька, але от тут вона така товстенька. Тобто є ще тут трошки запасу, от не набагато її можна розкатати, цю красунечку. Наступна прикраса — гарнітур з пітерситом якості люкс, сережки і каблучка. Дівчата, дивіться, який тут шикарний пітерсит. Дивіться, які блакитні переливи такі, начебто туман. Дивіться, який красень, дуже красивий. Трошечки жовтеньких включень. Шикарна така однорідна сива поволока, що притаманна саме пітерситам. Дуже красива. Розмір пітерситів в сережках 2 см 3 мм у висоту і 1 см 5 мм в ширину. Вони не маленькі, але ж і невеликі. Вага однієї сережки 6,3 грами. Дуже носибельні. От самі сережечки при вушку. Так вони виглядають з іншої сторони. Застібочки з завишенням. Камінчики, бачите, які. Так виглядає каблучечка з внутрішньої сторони. Подвоєна шинка, глуха закріпочка. В каблучці пітерсит у висоту 3 см 5 мм і у ширину 1 см 7 мм. І розмір каблучки 18,5. Вартість гарнітуру 3260 гривень. Наступна каблучечка, вона поодинока, з пітерситиком у вигляді крапельки. Наша крапелька має у висоту 2 см 2 мм і у ширину 1 см 4 мм. Симпатична така, хорошенька. Так ось вона виглядає з внутрішньої сторони, будь ласка. От. Теж подвоєна шиночка, глуха закріпка, все як завжди.
Розмір каблучки 19 і вартість її 920 гривень. Побігли далі. Наступна шикарна прикраса загадкового хризопразу. Такий різновид хризопразу називається дендрохризопраз. Шикарний камінь у формі закругленого квадратика. Розмір 3,8 на 3,8 см. Підвіска велика. На макрозйомочці, дівчата, вдивляйтеся в цей камінчик. Туди хочеться зануритись прямо всередину. От. Начебто така морська водичка із своїми кораловими рифами, із своїм підводним життям. От. Красень такий, ось так камінчик виглядає з тієї сторони, що буде вам до тіла. Класна річ. Вартість її 2200 гривень. Раджу вам, дівчата. Придивіться, придбайте цю красу в свою скриньку, ви не пожалкуєте. Я б сказала, що це колекціонний зразок, рідкісний такий різновид хризопразу, дендрохризопраз. Побігли далі. Наступна прикраса – хризопразова каблучка. Шикарна, по-літньому така весела, яскрава. Тут теж рідкісний різновид хризопразу. Дівчата, хризопрази бувають різні. Це залежить від місця видобутку. Камінчик тут не такий, ну, не плаский, скажімо, не тоненький. От такий товстенький зріз. Розмір нашого хризопразику у висоту 3 см 8 мм і у ширину 2 см. Розмір каблучки 19. Ось так вона виглядає з внутрішньої сторони. Тут трошки є породи. От, ну, це природньо. І вартість цієї красуні 1700 гривень. Дівчата, вартості класні. Забирайте. Дівчата, ну і вже як що зайшла мова за хризопрази, то я хочу вам нагадати з минулих показів. У мене була така каблучка із яблучного хризопразу. Дуже красивий такий чистенький хризопразик, трошечки включень. Це робота київських майстрів, ручна робота, вона зроблена Так само, як ну, в такому стилі роботи, як виконують її індійські майстри, подвоєна шиночка. От, срібло 925 проби високоякісне, красивий хризопразик, вартість його 2000 гривень. І розмір 18,5, і розмір камінчика у висоту 2 см 9 мм і у ширину 1 см 9 мм. Красива каблучечка. Придивіться, будь ласка, дівчата, вона теж чекає свою власницю. От. <laughs> Чекає, хоче в свою домівку вже потрапити на ПМЖ. <laughs> Такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Ось така краса, дівчата, опали, шикарні опали, шикарні хризопрази, шикарні пітерсити. Придивляйтесь, визначайтесь. Стосовно придбання пишіть нам на ВОТСАП, на Вайбер за номером телефона, що ми залишили в описі під відео та в коментарях. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші лайки, підписки, коментарі. Це для нас важливо. І ми вам за це дуже вдячні. Ну, а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па, сонечка!